В Україні заговорили про те, що найближчим часом можливе відкриття одного з аеропортів для польотів за кордон. Сталося після несподіваної заяви голови президентського офісу Андрія Єрмака. То що, війна вже справді закінчується? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Отже, пане Дмитре, наскільки варіант відкриття одного з цивільних аеропортів зараз є можливий ось на цьому етапі війни, ну, якщо будемо говорити так, в проміжку до завершення цього року або в крайньому разі до весни? Чи це є реально, чи з галузі фантазії все-таки поки що?
Ну, ви знаєте, це не вперше подібні е, сентенції лунають. Власне, називався навіть аеропорт в Ужгороді, що в двадцять другому році. Ба більше того, були виділені навіть бюджетні кошти на його відкриття. Я можу помилятися, ну, але, здається, сума приблизно п'ятдесят мільйонів гривень. Як завжди, і ми не побачили не працюючого аеропорту, не відповідно бюджетних грошей. Ну, це питання вже до правоохоронних органів щодо цільового призначення і використання виділених коштів. Тобто це не вперше виникає подібні сентенції. Але давайте говорити про практичну сторону питання. Чим зможуть працювати, власне, цивільні аеродроми? Варто говорити про те, що, на мій погляд, жодна європейська країна, а саме і власники суден, і, головне, страхові компанії, не наважаться здійснювати авіаперевезення в країні з потенційним ризиком збиття. Я нагадаю, власне, вся територія України знаходиться під щільним ракетним обстрілом з боку Російської Федерації. І в України, на жаль, обмаль засобів в моменті нейтралізації е, засобів ураження, в першу чергу аеробалістичних ракет. По них можуть працювати виключно системи П П О «Петріот» або франко-італійська «САМПТІ». Наразі української сторони дві установки «Петріот». До нового року Німеччина обіцяє ще одну установку, но е, цієї кількості недостатньо для прикриття всієї території України. Та я не виключаю, що можуть зосередити в районі аеродрому. Але, ну, знов-таки, тут питання доцільності функціонування цього аеродрому. Для яких цілей? Якщо військові вантажі, вони, вибачте, ну, два роки логістика постачань відпрацьована, правильно?
Причому без, без відповідно, з урахуванням можливих негативних факторів, відповідно, їх мінімізації. Є Жешув польський, до якого постачаються, доходять, а відповідно з Жешува потім вже військові вантажі йдуть автомобільним шляхом. Я не відкрив військової таємниці. Тому, на мій погляд, як мінімум, ну, передчасні подібні пропозиції щодо відкриття аеродром, аеропорту, перепрошую. Не зможе українська сторона, я ще раз підкреслю, дати стовідсоткову гарантію страховим компаніям про те, що судна і, відповідно, члени екіпажа і, головне, цивільні особи не стануть заручниками ракетних обстрілів Російської Федерації.
Пане Дмитре, а ось ця ситуація з блокуванням кордону з боку Польщі перевізниками, вона є аргументом на користь відкриття аеродрому, бодай якогось, чи ні?
Ну, певним чином, але давайте говорити знов таки, <clears throat> що пропускна спроможність аеродрому, я не буду давати власні оцінки, але певним чином, так, може бути використана в якості аргументу на підтримку. Але знов-таки польська сторона не буде весь час блокувати кордони. Рано чи пізно, ну вже питання стоїть відповідно з боку європейських партнерів щодо проведення подібного характеру, е, причому спланованих операцій польською стороною. Е, наскільки в дальшому буде негативно розвиватися для України, подивимося. Але, на мій погляд, все одно навіть робота одного аеродрому, і причому аеропорту, не вирішує всієї загальної проблеми покращення логістики.
Пане Дмитре, але о, о, дійсно згадувалося, ну, в першу чергу говорилося про Ужгородський аеропорт. І основний аргумент є в тому, що е, цей аеропорт розташований буквально за сто метрів від кордону. Тобто зліт відбувається практично зразу в повітряний, в, в небо НАТО. Але е, я от дивлюся, по-перше, питання, чи Словаччина дасть на це дозвіл, а по-друге, я дивлюся, злітна полоса в Ужгороді трошки більше двох тисяч кілометрів.
Коротше,
Метрів. Так, що є дуже мало, як для аеропорта.
мало. Абсолютно, вона не зможе, тобто це, ну, скажімо, ще радянський аеродром із злітно-посадкова смуга, і, відповідно, приймати те сучасні аеробуси вона навряд чи зможе. Тобто, знов-таки постане питання відповідно реконструкції цього аеродрому і самої інфраструктури. Якщо стоїть питання відмити грошей, то питань нема.
Свого часу мені вдалося заблокувати будівництво подібного міжнародного аеропорту в місті Сєвєродонецьк. Причому, уявіть собі, товариство, відстань до лінії бойового зіткнення було п'ятнадцять кілометрів. Він в зоні повного ураження був. Тоді урядом України намагалися, е, за часів ще Порошенка, виділити приблизно чотири і два мільярди доларів на створення нової злітно-посадкової смуги і, відповідно, сучасного аеропорту в зоні бойових дій, шановне товариство. То тоді по е, підсумках цього корупційного скандалу з посади губернатора Луганської області був знятий Георгій Борисович Тука, який лобіював, власне, це питання. А ви говорите Ужгород. Тому <laughs> такі приклади, ще раз повторюю, Сєвєродонецьк був в п'ятнадцяти кілометрах від лінії бойового зіткнення. Там не те, що засоби ураження, мовиться про крилаті чи балістичні ракети, звичайні засоби ураження, ствольна реактивна артилерія могли накрити цей аеропорт. Але це нікого не бентежило від слова, від слова абсолютно.
Пане,
Більше того, були виділені, перепрошую, пане Олександре, були виділені навіть гроші на проектну документацію, які були, ну, як завжди, за українською традицією, фактично вкрадені.
пане Дмитре, але на користь Ужгорода е, говорить ще один факт, що Закарпатська область – це та область, яка є найспокійнішою в плані обстрілів в Україні. І, очевидно, це може е, зіграти.
Пане Олександре, ну це говорить, але давайте говорити про те, що функціонування, як ви вважаєте, якщо почне функціонувати аеропорти, приймати в першу чергу не цивільні, а військові вантажі, яка буде реакція російської сторони? Напевно, вони зосередять удари не по Хмельницькій області, Старокостянтинову і Миргороду Полтавської області, де розташовані летовища, а відповідно перенесуть епіцентр е, ударів вже безпосередньо е, по Ужгороду. І тоді угорським, прости господи, братам буде непереливки, і буде прилітати по їх території.
Словаки.
Пам'ятаючи те, як падали російські ракети на територію Польщі, я не виключаю повторення подібного прецеденту. Але тут ми підійшли до іншої теми. А хто дасть повітряний коридор? Угорщина погодиться на повітряний коридор?
Словаки, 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 словаки. Перепрошую, е, словаки мають давати дозвіл.
Словаки те саме. Вони будуть брати на себе відповідальність, як ви вважаєте?
Я маю сумнів. А
І я теж маю сумнів. Причому мовиться про те, що сторона, яка дає дозвіл на повітряний коридор, відповідно, ну, скажімо, гарантує безпекові, е, безпековий характер. Уявіть собі, ну я ще раз підкреслюю, можливі позови страхових компаній внаслідок знищення е, е, судна або, ну, не дай Боже, там ще якихось людських трагедій. Це серйозний момент.
пане Дмитре,
І наводити приклад функціонування аеропорту в Кабулі. Ну, <laughs> вибачте, в Кабулі полювали таліби е, виключно зі стінгерами, правильно?
так.
А тут мовиться зовсім про інші засоби ураження, які мають, ну, скажімо, бойова частина до п'ятисот кілограмів. Тобто той корисний ідіот, який приводить от подібні сентенції як е, доказову базу нормального функціонування аеропорту, абсолютно не розуміється на тих речах. Достатньо прилетіти двом калібрам, щоб і, відповідно, Ужгородський аеропорт перестав існувати взагалі як інфраструктурний об'єкт. Причому тут Кабул?
Пане Дмитре, ну, ще влітку в Україну приїжджали представники Віз Ейру, вели переговори з Кубраковим, і вони, зокрема, обговорювали аеропорти у Львові, в Борисполі і в Одесі, і наводили як приклад аеропорт Бен-Гуріон, куди вони літають. В чому різниця з аеропортом Бен-Гуріон, який теж є зараз в зоні, ну, в країні, де йдуть бойові дії?
Система Пе Пе О. По-перше, засоби ураження. Так, наразі у Хамаса і, відповідно, Хезболи є ракети з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. До цього їх не було. Але система Пе Пе О Ізраїля набагато досконаліша, ніж, на жаль, українська система Пе Пе О. До аеропорту Бен-Гуріон до останнього часу не могли дотягнутися. Наразі так, є, фактично можемо говорити про те, що використовуються засоби ураження з дальністю до трьохсот кілометрів. Якщо, відповідно, вже прилетіла в ядерний об'єкт Димон, де ізраїльський, то по Бен-Гуріону теж будуть великі проблеми, питання. Але, знов-таки, беруть до уваги можливості засобів Пе Пе О протиповітряної, протиракетної оборони. І головне, засобів ранішнього оповіщення. У нас їх немає.
Е, пане Дмитре, е, тобто навіть зараз ми не дотягуємо до ізраїльської П П О. Чому?
Ну, звичайно, ну, система, ну, по-перше, у нас немає систем П П О фактично. Так, на момент розвалу Радянського Союзу в Україні була найбільш ешелонована в Європі система протиповітряної протиракетної оборони. Але дякуючи, власне, вічному полковнику Гриценку, з нього почався фактичний розпродаж за безцін українського П П О. І людина досі не сидить. І потім ця славна в лапках традиція продовжилася вже і, відповідно, іншими міністрами оборони України. І наразі ми стоїмо перед питанням, що у нас немає фактично системи протиповітряної протиракетної оборони. Ми її створюємо з нуля. А враховуючи те, що територія Ізраїля це, ну, трошки менше, скажімо так, ніж територія України, правильно? То, відповідно, і насиченість системами П П О в Ізраїлі набагато більше, ніж в Україні.
<laughs> Так.
І це визнають, ну, власне, і сам український е, уряд це мав би визнавати, що все ж таки ступінь захищеності і покриття системами протиповітряної протиракетної оборони у нас, ну, недосконалий. Це м'яко кажучи.
Так, на жаль. Е,